Знаки. Знаки пронизують все наше життя. Куди не глянь, ми бачимо знаки. На купюрах любих. Знаки використовуються в гербах, на прапорах. Взагалі наша, наш всесвіт – це знаки, це геометрична певна послідовність, це мандала і матриця. І ми просичені цими знаками. Древні шумери використовували їх як стисла інформація. А ми, наша Д Н К, вона сприймає цю інформацію. Наші предки часто використовували символи і знаки як стисла система, яка розпаковує певну інформацію. Навіть зараз, в повсякчасному житті, коли ми пишемо смс-повідомлення, ми використовуємо смайлики, сердечка, ручки, таким самим передаючи певну емоцію, певну інформацію, щоб наше повідомлення не було таке сухим. Чим старший символ, тим він глибше впливає на нашу підсвідомість. Яким чином відбувається вплив? Через наші очі. Очі дивляться на нього, активізуючи ділянки мозку. Таким чином ми через символ вбираємо цю інформацію, а потім вона дає розвиток подій в нашому житті. Чому знакова система працює? Тому що це надбання древніх цивілізацій, які жили і творили дуже давно і використовували символ для передачі інформації. Наприклад, візьмемо зірку, символ у від це камінь Алатир. В буддизмі це янтра. Використовується в храмах, використовується мусульманський символ, зірка. Навіть радянська армія використовувала цей знак. Тому знаки і символи мають спільний корінь.
мають одну домівку. І зараз я вам хочу продемонструвати один знак. Ми зробимо з вами практичне заняття і уявимо трикутник. Перед собою намалювати його любим кольором, який відкликається, можливо, золотим, можливо, іншим. Або намалювати ручкою на папері і відчути, що він несе, яку інформацію несе трикутник. Відчуйте його, увійдіть в трикутник. Відчувається тиша, гармонія, відчувається, як став час тихішим. Цей знак заспокоює і гармонізує простір, людей, ситуації. Правда? Ну ось ви і самі відчули на собі цей знак. І він працює миттєво. Якщо потрібно згармонізувати якусь ситуацію, використовуйте трикутник. І давайте з вами підіб'ємо підсумки нашого коротенького відео про символи і знаки древніх шумер. Символи – це певні посилання від наших предків, які активізують певні процеси в нашому житті. Велике в малому, як і мале у великому. А я вам бажаю гарного дня і до нових зустрічей!